Корнієнко Віталій, крісмас батл, третє завдання, бегінерс, вага сто кілограм, сто десять кілограмів.
сто десять. Хорошо, ми в кінці потім покажемо. Зараз. А, так, зараз пів секунди, почекай, у нас таймера немає в кадрі. Е, Міша, Міш, можеш таймер той принести?
Це за хвилину потрібно?
Щас, хвилину, таймер принести можеш, будь ласка? Санечка, в тебе останній. Е, з... Міш, от сюди вперед постав, будь ласка, його.
Так?
Ага, все, да. Е, чуть- чуть-чуть, вибач, чуть-чуть вот сюди. Да, все, супер. Віталік готовий?
Готово.
десять секунд і будемо починати. Я тобі скажу, не квапся, спокійно, вгорі випрямився повністю, різнохватом взяв. три, два, один, поїхали. десять повторів, поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять є, молодець. Все, супер. А тепер нам що треба зробити? Більше не... Віталік, все, по вазі залишаєшся, все, залишаємо.
Ну, поки що да.
Все, поки що не буде другого шансу. Знімай, будь ласка, замки, йдемо міряти, е, покажемо вагу і все, виключаємо. Так, будь ласка, гриф у нас е, двадцять є, п'ятірочка. Далі десять. десять. Е, може так розсувати, не скидати, а розсувати. Типа десять. І ос-, все, все, видно, видно, видно. І останні десять. Тут, будь ласка, так само. Е, п'ятірочка і трошки розсунь їх, щоб там десять. Перший є, далі десять є, десять є і останні десять є. Все, атлет вот на місці. Все, пока.